Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка «Жадібний мірошник». Жив собі на світі один скупий і жадібний мірошник. Жив він заможно, але його млин був старий та обшарпаний, і на його крилах красувалися латки. Млин, звісно ж, можна було б зупинити і полагодити. Але жаднюга не міг цього зробити, адже кожен оберт жорен приносив йому гроші. Тож жорна скрипіли від зорі до зорі, розмелюючи зерно на борошно, а старий мірошник, дивлячись на них, сміявся і повсякчас бурмотав. Ну, мели, мели жвавенько, буде грошей багатенько. Він добре знав, чого хотів, а хотів він назбирати багато грошей, побудувати новий млин, потім другий, третій і стати першим багатієм на всю округу. Тим часом жаднюга ходив у поношеному одязі, тримав свою родину впроголодь і ні вдень, ні вночі не давав жорнам перепочинку. Боявся втратити зайве песо. І от якось прогулювався по полях та гаях король і побачив на пагорку старий млин. Підійшов він до нього, прислухався і крізь жорнове поскрипування почув ледь чутне бурмотання. Ну, мели, мели жвавенько, буде грошей багатенько. Це старий без перестанку повторював своє заповітне бажання. І тоді король вирішив ощасливити мірошника. Повернувшись у палац, він наказав своїм кухарям приготувати великий солодкий пиріг і замість начинки покласти в нього 300 дзвінких срібних песо. А це були чималі гроші.
Кухарі спекли пиріг, запхали в нього 300 срібних песо, і слуги віднесли королівський подарунок мірошникові. Побачивши солодкий пиріг, та ще такий великий, мірошникові дружина і діти страшенно зраділи. Оце так пиріг! Зараз ми його скуштуємо! Весело закричали вони. Але мірошник сказав: Тихше, тихше, ми не такі багаті, щоб ласувати королівськими пирогами. Краще віддаймо цей пиріг нашому кумові, поліцейському. Він прихильний до нас і дещо значить у тутешній окрузі. А одержавши пиріг, він стане ще прихильнішим до нас. І мудрий мірошник надіслав пиріг своєму кумові, поліцейському. Минув місяць, і король знову відправився на прогулянку. Наблизившись до млина, він побачив на крилах усе ті ж такі латки і крізь жорнове поскрипування почув, що старий, як і раніше, без перестанку бурмоче. Ну, мели, мели жвавенько, буде грошей багатенько. Агов, мірошнику, гукнув король старого. Хіба ти не одержав мого подарунка? Мірошник тут таки вибіг і впав перед королем на коліно. Ваше величносте, пиріг був просто чудовий, але я не такий багатий, щоб ласувати королівськими пирогами. Я надіслав ваш подарунок своєму кумові і зробив це з певним наміром. Мій кум поліцейський і дещо значить у тутешній окрузі. Він завжди був прихильний до мене, а одержавши пиріг, став іще прихильнішим.
Бог свідок, вигукнув король. Я хотів тебе ощасливити і наказав запекти в пиріг 300 дзвінких срібних песо. А ти, дурню, віддав їх поліцейському. Почувши це, мірошник заходився рвати на собі волосся та примовляти. Жадоба погубила мене. Я ж хотів одержати прихильність кума, а втратив цілий млин, який би легко зміг побудувати на ті гроші. Не журись, утішив його король. Хай там що, а ти матимеш не один, а цілих три млини. Даю тобі чесне королівське слово. Повернувшись у палац, король наказав спекти солодкий пиріг, удвічі більший від першого, і запхати в нього не 300 срібних песо, а 500 золотих дукатів. Кухарі спекли пиріг удвічі більший від першого. Запхали в нього 500 золотих дукатів, і слуги віднесли королівський подарунок мірошникові. От минуло 3 місяці, і король знову відправився на прогулянку. Звісно ж, він захотів довідатися, як живе тепер старий мірошник. Наблизившись до млина, король знову побачив, що на його крилах, як і раніше, красуються латки, і крізь жорнове поскрипування почув, як старий без перестанку бурмоче. Ну, мели, мели жвавенько, буде грошей багатенько. Мірошнику, розсердився король, чому це ти не збудував собі 3 нових млинів і не став першим багатієм в усій окрузі? Почувши ці слова, мірошник вибіг на вулицю у своєму лахмітті і упав перед королем на коліна.
Ваше величносте, прошепотів він, у мене не було ані хвильки часу, щоб зайнятися будівництвом. Не міг же я зупинити жорна, адже кожен їхній оберт приносить мені гроші. Бачу я, що ніякі гроші не принесуть тобі щастя і не зроблять зі скнари розумної людини, відповів король та й пішов геть. А жадібний мірошник так і залишився лежати на дорозі. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.